Вітаю, малята! Пропоную вам послухати вірш. Сніг пухнастий, наче вата, аж по ньому жаль ступати. Білий, чистий сніг. Подивіться, що до нас залетіло. Так, це сніжинка. Сніжинка запрошує нас на прогулянку. Малята, чи може нам іти гуляти? Але ж на дворі холодно. Що слід зробити? Що потрібно одягнути? Так, давайте будемо одягатися на прогулянку. І пригадаємо послідовність одягання на вулицю. Ми одягаємо спочатку колготи, далі одягаємо шкарпетки, потім футболку з довгим рукавом, потім одягаємо светр, теплі штани. Потім одягаємо зимові чоботи. Потім одягаємо куртку. Далі шапка та шарф і рукавички. Можна йти гуляти. Тетянка вийшла на прогулянку. Вона морозу не боїться. Чому вона не боїться морозу? Як ви гадаєте? Що одягла Тетянка? Давайте уважно розглянемо, у що одягнута Тетянка. Що у неї на голові? Шапка. Якого кольору шапка? Синього. А на ніжках що? Валянки. Якого кольору пальто? Синього кольору. А шарф? Жовтий з зеленим. Чому у неї не мерзнуть ручки? На ручках у неї рукавички. Якого кольору рукавички? Червоного. Дітки, погляньте, що ще взяла з собою Тетянка. Так, санки. Як ви думаєте, навіщо? Спускатись з гірки.
Малята, а як можна зігрітися на прогулянці? Як же можна захиститися від морозу? Скажіть, що робить дівчинка? Грається снігом. Як ви думаєте, їй холодно? Ні, не холодно. Чому? Тому що дівчинка рухається, а не стоїть на місці. А цей хлопчик змерзне? Ні, не змерзне. Що він робить? Катається на лижах. А цей хлопчик на чому катається? На ковзанах. А йому холодно? Ні, він теж рухається, не стоїть на місці. А що роблять ці дітки? Граються сніжками. Їм холодно? Ні, не холодно. Чому ви так вирішили? Щоб на прогулянці ніколи не замерзнути, потрібно рухатись побільше, побільше. Гратись зі снігом, кататись на лижах, на ковзанах, гратися в сніжки. Молодці, малята, ви добре провели час. До нової зустрічі!